Синій і жовтий – два кольори, які з'єднані нитками сміливості, свободи та гідності. Прапор є одним з найголовніших символів для кожного українця. Таким він був за часів Русі України.
Згодом синьо-жовті мотиви на державних символіках можна побачити та почали здобувати магдебурзьке право.
Таким за часів Галицько-Волинського князівства, а таким сьогодні.
Вони також використовували
Вигляд прапора змінювався, та попри це він завжди залишався символом незламності українського народу.
Різні трактування символів, чи це є небо і пшениця, сонце і небо. Але всі ці символи символізують життя. Право жити, дати життя, продовжити український козацький рід.
двадцять третього серпня українці відзначають День Державного прапора.
Васильовича, начальника медичного пункту військової частини А нуль п'ять шістдесят три.
Цього дня у Тернополі урочисто підняли стяг, а також вшанували усіх тих, хто поклав своє життя, і тих, хто продовжує боротися за вільну Україну.
Відзнака вручається Уляні Мирославівні. Прапор – це символ
Синьо-жовтий прапор сьогодні для всього світу є в першу чергу символом мужності і героїзму. Це є символ відваги, символ боротьби за нашу українську державність і незалежність. Саме з цим прапором сьогодні йдуть в бій наші мужні українські воїни. Саме цей прапор майорить сьогодні над бойовими машинами, над бліндажами та блокпостами.
Кожен українець мріє побачити на всій території України, по всій, без виключення, як в Криму, так в Донецьку і Луганську. І ми бачимо, що наші герої сьогодні, як би важко не було, вони знають, що це є смертельна небезпека, але в Херсоні вивішуються українські прапори.
Наші символи єднають нас сьогодні і назавжди. Синій і жовтий – це кольори сміливості, які приведуть до перемоги. Під державним прапором ми точно знаємо, хто ми є і як нас багато. Поки руками й серцями тримаємо синьо-жовтий прапор України, знищити нас неможливо.
Васильовича, начальника медичного пункту військової частини А нуль п'ять шістдесят три.